І от з історії, я так собі, так як ми з вами зараз визначаємо, так вона от з дев'яносто дев'ятого року і вважається державним святом. А почалася вона, як і багато таких е, е, свят, таких якихось течій, всього різного такого, з людини, яка зробила це вперше, звернулася до влади і сказала: розгляньте, будь ласка, мою пропозицію. Така була жіночка Анна Марія Джарвіс, в якої померла мама. Вона дуже ту маму любила, надзвичайно, це в Америці було. І вона звернулася до влади і сказала: вам то нічого не буде вартувати, ну нічого. Ну давайте ми в Америці, в нас, дивіться, і День подяки, яких тільки в нас свят нема. Ну давайте ми зробимо, щоб це було свято. З кимось, комусь зробити якесь добро. Якась така достатньо <clears throat> відома людина сказала: люди, не забувайте, що наші матері носять нас ціле життя, дев'ять місяців в животику, до трьох років на руках, а решту життя в своєму серці.
Чому моя мати рано посивіла, а була ж у неї русая коса. Мамині безсоння, мамині тривоги простелила доля у незнану даль. Вийде за ворота, стане край дороги.
Коли первісток народжується в родині, і там тато стоїть під вікнами, там чекає, чекає. Хто народився? Ну, хтось каже, ну яка різниця? Ну народився, це моя дитина, то щастя і так далі. А хтось хоче, певно, тільки сина. А хтось хоче, ні, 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 вже сина маю, мені тільки треба доньку. От, навіть такий був анекдот, що прийшов тато, так чекав, ну так чекав вже дитину свою і питає її: Марічка, ти сина народила? Вона каже, ні, а кого? <laughs> Який ж варіант? Так от, безумовно відоме вам ім'я Расул Гамзатов. Потрясаючий поет. І який так землю свою він любив, і такі вірші він чудові писав. Ну, а його пісня про матір взагалі просто не перевершена.
Вот мы одни сегодня в доме, я боли в сердце не таю.
И на твои клоню ладони седую голову свою. Мне горько, мама, грустно, мама, я пленник глупой суеты. И моего так в жизни мало, внимания.
Десь так само років, може, п'ятнадцять-двадцять була пісня, яку неможливо слухати без сліз, про маму. Пішов до такого висновку, що на першому місці люди згадують Бога. Причому завжди, майже завжди кажуть: Боже мій, Боже мій, зупин... я запізнився, Боже мій, що буду робити, Боже мій. І на другому місці слово мама. Різних модифікаціях, різних фонетичних конструкціях, і все-таки на другому місці слово мама. Зараз ми подивимося, бо тут, вибачте, трошки, ага, все. Так от, перед вами зараз виступить наша улюблена Мілочка Котова, де вона там є, <laughs> де вона там іде, поетеса, яка так само дуже любить розбиратися в тому суті слів.
Є, є, є.
З дитинства величезне значення мають не тільки мами, але й бабці. Я страшенно любила свою бабцю і називала її Бусінька або Бусинка, намистинка. Це мамина мама. Вона була єврейка. Їхня родина жила на Донбасі, в Іловайську. Я так розумію, що в ті часи Іловайськ – це було маленьке єврейське містечко, штетл. Моя мама, вона тисяча дев'ятсот тринадцятого року вчилася в українській школі. І мама, і бабця, в нас була російськомовна родина, тато росіянин. Мама і бабця, якщо виникали якісь емоційні моменти, переходили на українську мову. У мене та сама звичка зараз.
Е, але коли, але коли е, треба було пестити, говорили пестливі слова на ідиш.
Фейгель моя.
Хіс, тобто щастячко, радість душі. Серебряные брови бабушка одним движением рук ставила меня с собой вровень на высокий дедовский сундук. Шапочку завязывала туго, руки мне вдевала в пальтецо. Мы смотрели прямо друг на друга. Рядом было милое лицо. Волосы серебряно светились, озаряла ласковая сила. Бабушка мне говорила: «Хис, лебеле», она мне говорила.
Мама на городі, стара, стара, на кожен рік цвіте. Щоліта дітям ягодами годі, хоча вони не дякують за те, що літа дітям ягодами годі, хоча вони не дякують за те. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що я був неуважний, знаю, ви молилися за мене, дні і ночі, сила моя небо. Живе старенька мати у Господі, невтомні руки, серце золоте. Щодня і дітям, і онукам годи, хоча вони не дякують за те, щодня і дітям, і онукам годи, хоча вони не дякують за те, дні і ночі, сила моя небо. Про дитинство промайнула Де свій ранок зустрічала молодість моя. Журавлі вас прошу, тихше пролітайте, матінку стареньку зранку не будіть. Будуть моя юність і моє дитинство, буде моя молодість махати вам услід, будуть моя юність і моє дитинство, буде моя молодість махати вам услід.
Я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто.
Колись малим збирався навесні іти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
У своїм світанковім краю. Та й навчила веснянки співати про квітучу надію мою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Я розлуки зустріч.
Я розлуки і зустрічі знаю, бачила у чужій стороні. Чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.